першого березня в черговий раз члени комісії з питань житлово-комунального господарства та комунальної власності перевірили стан укриттів у прилуцьких закладах освіти.
Поступили жалоби від батьків про те, що діти сидять в бомбосховищах, де душно, немає світла. Об'їхавши декілька шкіл, було з'ясовано, що генератори є, але вони не підключені, вони просто стоять і навіть немає палива.
Невикористання генераторів зумовлене кількома причинами.
Генератори, які поставили на школи, не відповідають тим, які школи просили для освітлення і систем вентиляції. Тому вони не підключені і просто стоять.
У п'ятому ліцеї мав би стояти трьохфазний генератор потужністю десять кіловат, каже директорка закладу Наталія Бурлаку. І в управління освіти подавала запит на отримання генератора саме з такими технічними характеристиками.
Ми отримали генератор, по-перше, однофазний, по-друге, на сім кіловат, але практично він більше п'яти кіловат не дає потужності.
Крім того, немає і супутнього спорядження, каже Наталія Бурлаку.
Нема до нього ні проводів, нема ні бензину, нема ні масла, нічого немає, але ми його і використовувати не можемо, тому що нашу вентиляцію він все рівно не потягне.
Отже, у разі відсутності електроенергії в укритті не буде світла та вентиляції, що є небезпечно, каже Наталія Бурлаку.
Довготривалий час діти перебували в сховищі, то, звичайно, я дуже за це хвилювалася, тому що е, дихати практично нічим.
У першому ліцеї ситуація з генератором ідентична, проте директорка закладу зазначає, що вони знайшли вихід, закупили альтернативне освітлення.
Було прийнято таке рішення придбати акумулятори. У нас два звичайних акумулятори, а один у нас гелієвий. Він дуже потужний, на дев'яносто п'ять. Так, і ми до них придбали лед-ленти і електричний провід.
Вентиляція в першому ліцеї електроручна.
Є світло, це натиснули кнопочку, мотори працюють. Якщо світла немає, ці мотори можна привести в рух, обертаючи, застосовуючи фізичну силу.
Ситуація з генераторами ідентична в усіх закладах освіти, наголошують посадовці. Хоча попередньо на комісіях Ж К Г неодноразово обговорювали питання придбання генераторів для закладів освіти з певними характеристиками.
Комісія з питань житлово-комунального господарства розглядала службові записки закладів управління освіти і службову записку Прилуки житлобуд, тепловодопостачання на потребу в генераторах. Сьогодні ми побачили, що в п'ятій школі Було передано генератор сім кіловат. Хоча, ось згідно документів, да, на п'яту школу була службова записка від начальника управління освіти, що на п'яту і на шосту школу необхідно генератор трьохфазний десяти кіловатний.
Заклади освіти не отримали генератори з необхідними характеристиками, а відповідальних немає, додає Валентина Трохименко.
Ми будемо до кінця е, виясняти ситуацію, як так сталося, що потреби усіх закладів освіти на сховище і укриття були одні, і чому закупили генератори зовсім інших потужностей. Хто прийняв таке рішення, що необхідно зовсім інші потужності? Хто відповідальний з влади буде нести за це відповідальність?
До речі, у документах, які підтверджують закупівлю генераторів, немає жодної інформації, каже депутатка міської ради Євгенія Авер'янова.
На всі депутатський запит я отримала накладні стосовно генераторів закладів освіти. То хочу повідомити, що в цих накладних написано: бензиновий генератор чотири штуки. Нема ні е, марки генератора, ні потужності, нічого. Це ми купляли як депутати, виділяли кошти. Там була потужність, марка, який треба, який відповідає потребам. Тут нема нічого.
Посадовці зазначають, що довіра до міської влади зовсім зникла. Це і є причиною невідвідування депутатами засідань сесій міської ради.
Сьогодні знов у нас в місті політична критична ситуація, да? Що депутати не відвідують сесії. Я скажу так, що коли депутати на своїх комісіях все приймають рішення, в минулому році були виділені гроші, все, що просила влада, було все виділено на бомбосховище, на укриття, на генератори. Всі кошти були виділені. А що ми по факту побачили? На що виділяються кошти? Просто, щоб вони стояли.